Віка і Тетянка повернулися додому з християнського табору, який ось уже кілька років влітку працює при їхній церкві. Багато дітей різного віку з задоволенням поспішають вранці до нього, запрошуючи друзів, сусідів, які ще не знають Ісуса Христа. І вони щодня відкривають для себе щось нове і цікаве з історії Біблії. А сьогодні всім діткам зробили приємні подарунки, різнокольорові футболки з біблійними написами. Розпрощавшись з друзями, дівчатка радісно щебетали дорогою, згадуючи недавно вивчені нові псалми. Так вони йдучи наблизились до магазину.
Танюшо, давай купимо морозиво і сухариків.
Запропонувала Віка подружці. І вони разом підійшли до дверей, аж тут їм назустріч з магазину троє хлопчаків-ровесників і звернули увагу на футболки дівчаток.
Ісус любить усіх дітей.
Вголос прочитав один з іронією і перевів цікавий погляд на інший напис.
Господь пастир мій, ой, які гучні гасла.
Сказав напівжартома.
Де ж тебе таке викупили?
Дівчатка трохи розгубилися.
Це нам подарували.
Відповіла одна. Зробивши покупки, вони вийшли з магазину на вулицю і, не звертаючи увагу на вже знайомий хлоп'ячий гурт, що сидів збоку на східцях, пішли собі далі, аж раптом чують услід.
Дівчата, я теж хочу морозива.
Вигукнув удавально благальним голосом один з хлопчаків.
Бог же каже, щоб ми ділилися з ближніми.
І вся компанія голосно засміялася. Віка з Танею відразу ж не зупинилася і, не роздумуючи, повернулася назад. Одна з них простягнула найсміливішому своє морозиво і мовила, усміхнувшись.
Пригощайся, будь ласка.
Це мені?
Розгубився хлопчина
Я ж просто пожартував.
і присоромлено почервонів.
А я серйозно.
Рішуче сказала дівчинка.
Ісус, коли щось говорить, Він не жартує.
Таня своє морозиво запропонувала іншому хлопцеві, а ті, мов язики проковтнули, аж ніяк не сподіваючись такого вчинку від дівчат. Віка на цьому не зупинилася, а віддала ще й свої сухарики.
Візьми, будь ласка, пригощайся сам і обов'язково поділися з друзями.
Хлопець не міг прийти до тями.
А ви ж як?
А ми у таборі часто коштуємо морозиво і наче солодощі. Це ми купили на той випадок, якщо зустрінемо ближніх.
Широко посміхнулася до нього Віка.
Дякую.
Тихо відповів той, схиливши голову.
А якщо хочете, ми вас запрошуємо в наш табір. Там, крім подарунків, ви теж познайомитесь з Ісусом Христом.
Хлопчаки продовжували стояти, мов вкопані, тримаючи в руках гостинці.
Завтра о 9:00, тільки не проспіть.
Засміялися дівчатка і побігли собі далі. Амінь.